Я шість років працював в маркетингу і нарешті наважився створити свій власний продукт і почав шукати ідею. Не все вийшло з першого разу. Я досліджував різні ніші, такі як астрологія, звички, ментальне здоров'я, і поки не віднайшов ідею для продукту, який буде допомагати боротися зі стресом. І далі почав втілювати це все в реальність, створювати продукт, спілкуватися з людьми, дизайнити, кодити, записувати матеріали. Але почалась війна, яка зламала всі наші плани. А план наш був таким: створити мінімальну працюючу версію продукту, запустити її, отримати перші результати і далі подаватись на грант від Українського фонду стартапів, який тоді видавав двадцять п'ять тисяч доларів. Але все це пішло по пизді. Але війна руйнує всі наші плани, бо разом з цим руйнуються всі наші доходи в агенції. Нагадаю, що завдяки агенції ми виживаємо, заробляємо гроші на кожен день, і робити стартап, війну – це прям hard level. Це був дуже реально важкий період. Ми не знали, що розвивати, чи агенцію, чи стартап, і ми паралельно шукали і клієнтів для агенції, і спілкувалися з різними фондами і інвесторами. І одного разу ми виходимо на call з інвестором з Нідерландів. Катя пічить йому свій продукт, і в кінці всього цього пітчу він нас питає: а чому ви не хочете допомогти українцям вашим продуктом? І, чесно кажучи, це нас прям спантеличило. Але погодьтесь, як звучить ідеально: українці допомагають українцям. Але була одна велика проблемка. Додаток і весь наш продукт був орієнтований на американський ринок. Весь контент був англомовний. І є велика біда в тому, що дуже малий відсоток українців знає англійську мову. Проте це нас не сильно відштовхнуло, і ми вирішили все-таки запустити цей маленький волонтерський проект для всіх українців, створивши абсолютно нові матеріали, і ми вирішили створити подкасти терапії. Да-да, це мова йде не про Спартака Суботу і Яновича, вони виникли трошки пізніше. Перше, що нам треба було знайти, це психологів, які готові створити матеріали для українців. Друге, це знайти теми, які хвилюють українців. Але в цьому великої проблеми не було, тому що в той момент дуже багато людей ділилося своїми емоціями, своїми переживаннями і питаннями прямо в телеграм-чатах. І наш маркетинговий бекграунд нам реально допоміг в цьому. Катя за пару днів наресерчила всі проблеми, і ми стали обирати, які з них реально сьогодні самі головні. В цей час ми спробували знайти психологів, і нічого простіше, ніж просто написати пост в Інстаграм, не придумали. І після цього почали люди відгукуватися. Я провів декілька дзвінків з ними, і ми обрали п'ять психологів, які були готові почати працювати над матеріалом. Таким чином, за пару тижнів у нас вийшов перший подкаст. І, чесно кажучи, це було важкувато. Важкувато менеджерити, важкувато записувати, тому що паралельно цьому всьому ти мав і пояснювати психологу, що не треба давати купу великої кількості води в цей матеріал. Але трохи маркетингових скілів в копірайті допомогли нам всім впоратися. Трохи монтажу, і солянка готова. Згодом, приблизно за шість-сім тижнів у нас вийшло ще шість подкастів на різні теми.
І далі була проблема дистриб'юції. Треба було якимось чином розповсюджувати наш подкаст. І, чесно кажучи, ми не великі спеціалісти в піарі, але змогли отримати декілька публікацій в виданнях, декілька публікацій в блогерів. І таким чином ми назбирали якусь аудиторію. І я був, чесно кажучи, дуже здивований, що вони продовжують набирати прослуховування. Але таких публікацій було замало, щоб проект переріс в щось більше. І ми вирішили, що треба по ходу закривати його. Великої віддачі, імпакту, результатів від цього піару не було, і тому ми вирішили, що треба перекидати всі свої сили на створення продукту для англомовної аудиторії. І тому ми повертаємося з Тернополя в Київ. В принципі, це початок розвитку англомовної версії. Саме головне, що ми винесли купу офігенних інсайтів. Ми протестували процеси запису, ми, ми зрозуміли, де ми робили не так в англомовній версії, тому що треба було дуже багато фідбеку. І також для нас було інсайтом, що п'ять терапій, які ми запланували ще в лютому, для першої версії ем ві пі буде замало. Тому ми вирішили збільшити до десяти. Наступний великий point – це все реалізувати в додаток, скріпити, завантажити, запрограмувати. Як я вже казав в минулій серії, я не великий експерт в програмуванні, але все ми робимо колись перший раз. І тому треба було просто робити. Але в серпні сталася одна невеличка пригода.
Це саме те, що ви подумали. Це зломана нога. І благо, що, так сказати, робота в мене за комп'ютером, ні на що воно не впливає, но зламана нога трошки доставляє такого, трошки дискомфорту. Дискомфорту в роботі, тому що я не можу взяти свій комп і звалити в якийсь офіс, кофейню, ще щось. Тому ми працюємо з home офісом. Сьогодні дата п'ятнадцяте серпня. Ми вже, якщо чесно, вже дохіра працюємо над цим проектом.
Слава Богу, я перестав займатися херньою і довбатись цими бекендами, щоб воно трекало, аналітика. Треба виходити далі, запускати її наконець. І зараз я приступаю до того, що вигружати апку в App Store і Google Play.
Все, понеслась, понеслась, понеслась!
Запустимо якусь бета-версію закриту, що знайомі друзі просто потестили на різні баги і так далі.
Поки воно деплоїться, ну, собственно, я буду займатися іншими якимись справами. Ось так от я і прожив цілий місяць. Майже. Ну.
Так пройшов місяць, і ми готові були перейти до наступного етапу. Це підготовка до запуску продукту.
сьоме жовтня. Сьогодні, можливо, самий важливий для нас день. Тому що App Store з третього разу пропустив нас в App Store, і тепер ми вже є в Play Market і в App Store. Все good. Тепер насправді починається дуже велика рубка. З цього дня ми починаємо хуярити і піздячити.
Я не знаю, я готова, тому що я живу Живу апкою нашою. Я готова.